Алло?
Алло.
Ну, як ви всі зрозуміли, е- знову пропав струм на декілька секунд. Ех, це просто неймовірно, прекрасно. І знаєш, в чому проблема? Навіть не в тому, що тепер запис на Ютубі буде складатись з трьох частин, а найгірше те, що струм пропадає буквально на секунду.
В трьох частин.
Але від цієї секунди виключається м- роутер, з якого йде інтернет до мене.
Тобто всі ваші поради стосовно придбати безперебійника, вони не працюють.
Ну от є безперебійник, він тримає П К, він тримає всю мою апаратуру, але він не може тримати роутер, який не в мене підключений.
От і все.
<laughs>
От і все.
Та, ну, там, ми вже в онлайні знову, та.
Так, все гаразд. Це буде трилогія.
Е, привіт, дорогі глядачі! Це стрім від PlayUA, та ми щойно включились. Вітаємо нових глядачів.
А, ну давай, Юра.
Сьогодні в нас в програмі Ерондондон, відсутність струму, невиспаний та виснажений Юра, а спонсор нашої трансляції – картопля від Баби Нюри. Картопля від Баби Нюри. Не знаю, чому я це кажу, але кажу.
Юру просто плавить, тому що втретє доводиться от, от таке робити. Там неприємність. Давно не бачилися, давно не бачилися.
Неприємність – це коли моя дитина на диван какає.
<laughs>
А це просто, блін, курва.
Халепа. А, ну, бачиш, тут вже така ситуація, гадаю, вже по закінченні цієї гонки нам варто буде за...
Та, і я бачу, що перетелефонування в Skype знову понизило рівні звуку і гри майже не чути. Але так як ми після цього турніру завершуємо стрім, який щойно розпочався,
<laughs>
то це не грає ніякої ролі вже. Як вони мене бісять.
Е, так, ну, шановні, вже повторюся, звуку гри нема, тому що Skype знову ж таки понизив усі сторонні звуки, а Юра не відімкнув налаштування у базовому мікшері, яке не дозволяє Skype цього робити.
Е, гаразд, я можу зараз зайти? Ні, прям звідси в опції не зайду.
А, нема вже сенсу, тому давай готуй якесь заключне слово.
Ну чекай, в мене ще, ще одна гонка попереду.
Ага, ага, ну окей.
Чи навіть дві.
Давай.
О, Crystal Method, Born to Slow. Боже, яка це божественна пісенька.
Але давай зроби так, щоб інші могли її почути.
Е, давай я зайду в опції. Так, аудіо. Даю volume на половину, так як воно було на третині.
Максимум. Максимум звук.
Музики даю навіть більше, спіч не потрібен. Ну, зараз має бути норм.
Спіч. Спіч у гонці. Та ну, перестань.
Ну.
Не сміши мене.
О. Звук я вже чую, ніби повернувся. На-на-на-на-на-на. А ти ж звуку не чуєш, так?
А, я з самого початку сидів при вимкненому стрімі.
Весело тобі. А ми насолоджуємося.
Ну, ну, насолоджуйтесь, насолоджуйтесь.
Боже, я так не люблю ці стовпи. Ой, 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 боже.
Це ж не просто стовпи, це стовпи вічності.
Стовпи вічності. Pillars of Underground.
<laughs>
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ти щойно зараз...
Ой-ой-ой. Так, я вже це, я вже це побачив.
Ти зараз побачиш там.
Це, ну, це трясся, жахливенько.
Ну, я йому не заздрю. Ой, тут зараз один з найкрасивіших трамплінів в грі. І полетіли. Ага. А slow включили тоді, коли машина вже приземлюється.
Ну, так, окей, головне, що його взагалі увімкнули.
Ну це ж скрипт, напевно, там на, на якась кількість перебування машини в повітрі, і скрипт спрацьовує і вмикає оцю камеру.
Знаєш,
Але коли я не на достатній швидкості, вона спрацьовує тільки внизу. І це так кумедно виглядає, в принципі. У мене таке відчуття, що я, на секундочку ще переб'ю, що я е, дав стільки звуку музики, що я приглушив тебе.
ну, був би це...
Але кому ти потрібен, правда?
А, та, от, власне, якраз це люди в чаті пишуть, нічого, це не проблема абсолютно.
Це не проблема, я зроблю буквально на е, отак. І буде норм, думаю.
Думає. Думає він собі. Ну, гаразд.
Так, ну як я тебе чую, в співвідношенні до музики, то ніби нормально. Е, вибачай, там ти про що там хотів сказати?
Я... Ні, все гаразд, ми продовжимо, продовжимо.
Можеш навіть трішки голосніше говорити, щоб... О Боже!
Що?
Ти бачив це?
Зараз я це побачив. Зараз я це побачив.
В мене в такій грі не було за всі дванадцять років її існування. Щоб я впилився в оцей от білу, білу цю вантажівку, ти бачив?
<laughs> Вже по...
І не мене відкинуло як паперового, а її! В цій грі такого не буває!
Е, вже побачив.
Я просто зніс вантажівку.
А, Юра, ти настільки крутий, скіловий, протягнутий.
Ну, тобто, можна ж врізатись, щоб там її віднесло, там і тебе, і пірует, і таке інше. Але я не на великій швидкості врізався їй взад. Я думав, це зараз просто мене застопить, а я просто її зніс. Я такого ще в цій грі не бачив, реально.
Ну, це мусило колись статися. І це вкотре доказує, що хард — це занадто мало для тебе. Тобі треба ще, ще, ще більше складності.
Та тут навіть ен пі сі вже піддаються мені на харді, ти бачиш? До речі, поки я це все говорив, в мене виникла ідея, як назвати стрім на Ютубі. Безструмний стрім.
Безструмний.
В записі, та.
Ну окей. Зараховано.
Ну, я, я знаю з особистого досвіду, я ненавиджу, коли от стрім от так от ділиться. Не тільки в нас, а в будь-кого. Я там заходжу на канал чийсь, та, і бачу там оці кавалки, як у нас називалися кавалками, та, ці скайримівські мультики.
Так.
Е, і це так тупо, ну чому не залити, думаю, файл одним е, відео і все, подивився від початку до кінця, чи там переклікав, перемотав. А тут якісь частини, поділи. І тут я розумію, що от в мене будуть три куски, які от від мене просто ну ніяк не залежать. Це все струм, український струм.
Ну це гроза, це травнева гроза.
Ну, вже немає грози. От в тому і річ, розумієш?
Та?
Грози вже немає.
І ти знову мені будеш казати, що Кіцмань — це супер-мега передове місто, в яке я маю переїхати?
Добре, скажи мені, в Бродах е, е, готелі живляться від сонячних панелей?
Окей, гаразд, мовчу.
Це... Хоча це майже єдиний мій козир, але все одно. <laughs>
<laughs> Це не майже, це єдиний козир, але все одно.
Ні, ні, ні. А, ну, до речі, та. Тут е, вода е, одна з найдорожчих в Україні.
Ну от. І, ну, дивись, іншим козиром це, скільки ти казав, двадцять хвилин до Чернівців, так?
Е, ну, це таке, це навіть не козир. Е, що, я, що може бути козиром, якщо ти живеш не в обласному центрі?
А це козир.
Якщо ти живеш не в ньому, то хоч будь тобі до нього п'ять хвилин пішки, це не козир, тому що ти в гівні вже.
Та ні, чому?
Ну, тому що... Тому що. Як тобі такий аргумент?
Е, класно, я знав одного чоловіка, який такі аргументи використовував.
<laughs>
<laughs> Тому що. Навіть слоган такий, тому що.
Йоу.
Так.
Smashing the gas.
Конгратуляції! Я анлокнув Hood Level Vinyl шість тисяч двісті доларів, Performance Upgrade, Weight Reduction, Suspension і Nitros! Ну, я, напевно, не можу закінчити стрім, не зігравши ще один трек та без Nitro.
Не показавши нітро, так.
Це буде просто... Це буде е, стид і сором. Тому я це зроблю. Так, бігом заходжу в перформанс, ставлю Nitrous.
Nitrous oxide is the ultimate super.
Хоча це Nitrous першого левела. Ну, звичайно ж, від компанії N O S. N O S. Е,
А хтось інший міг бути.
Your suspension to help your car.
Це ж, це ж, це ж мегабренд, ти розумієш?
виробником?
Це такий мегабренд, який є.
Ні, там є, е, там є, бачиш, є, е, є ні, ці, є N O S і є, що там було? Я не побачив. А, е, ні, не пише. Ну там, словом, якесь е, щось таке, як, як Нітро.
Time to lighten up your ride.
Так і звучить. О, ну, фірма Sparco теж елітна. Тому поставимо і бігом Time Trial. О, катсценка.
Хо-хо, ха-ха.
Nah, this stuff's weak. Anybody can buy this crap. Trust me, you don't want this stuff. Hey, I got what you need.
В якій мені моя bro-girl
There are some parts you can't buy at any price.
розповідає, що краще використовувати кастомні handmade деталі, бо я буду лошара такий, як і всі.
I'm the only one who can make it happen. Good thing I'm here to help.
А так я
А так ти будеш особливий.
особливий лошара буду.
Особливий.
Так, в нас знову гоночка на час. Намагатимусь не обісратись. Тому full concentrations, guys.
Окей, вперед.
До речі, от, е, е, в всіх іграх Nitro та там... В, чекай, в другому андерграунді Nitro поповнювалось само собою чи ні ще?
Е, здається, саме собою і за стильові трюки.
А, та-та-та-та-та. А бачиш, а тут один балон на одну мапу.
І це правильно. Це, це ж
R реалізм.
реалізм,
Тобто, якщо я зараз відіжму, ви бачите, там на спідометрі у мене є зелена смужка. Це є кількість мого нітро. Я зараз десь на прямому відрізку просто використаю весь балон, і ви побачите всю ту кількість блуру, е, яку...
яку видавали тодішні відеокарти, які могли.
Та, от зараз десь... Ай-яй-яй, тут близько є відрізок рівний.
Просто от ефект від Нітро — це просто тотальний блум. Блум, чуєш?
Це, це Орландо Блум.
Орландо Блум. Блур.
Орландо Блур?
О- Орландо Блур. <laughs> Блум, Блур, боже, я не знаю, я сьогодні стільки раз вже обмовився. Як там? Заплітака язикається.
Заплітака язикається, та. Це стандартна хвороба багатьох, тому все окей.
Ну, в мене вона, слава Богу, не часто, але коли я такий от трішки поплавлений, прибитий, пригнічений, вона проявляється. Так, ага, от де треба нітро. І нітро! Боже, екран тупо трясеться від того, що я його вмикнув.
Вмикнув.
Вмикнув, так. У, умів, умів, увів, ум, умівкнув.
Умівкнув.
Тобто, ти розумієш, тут е, ефект спрацьовує навіть коли тобі не показують машину е, за керма. Тобто в цих сценках зі slow-mo просто трясуть екраном, і це ефект від е, нітро.
Та, навіть от, ну, в- от саме в slow-mo сценках це вже перебір, коли машина така чітка.
Ну, тобто вони не, та, не, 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 немає розбору, коли треба трясти екраном, коли не треба. Це як в деяких дівчат, які не розбирають, коли треба трясти цицьками, а коли не треба трясти.
Трясти, а коли не треба.
<laughs> Боже, все. Це, це підходить на фініш стріму, Олеже, так?
Це підходить на це чудесний фініш стрімом там.
Ну що ж, давай підіб'ємо підсумки. Е, що ти побачив на стрімі, Олеже? Крім того, що в мене двічі вимикався струм.
Е, ну, я побачив, що а, ти дійсно зробив хорошу шану тому харді і пройшов чудесну гру на харді, настільки, що хард це для тебе вже заслаб.
Ну, сті-, скільки встиг, я можу її реально на харді пройти до кінця, але цей стрім якось, якось тоді в той, що ми запланували на двадцятичотиригодинний, може війде.
Може, війде, якщо.
Хоча я не впевнений, чи гра навіть проходиться за добу. Вона ж така довга, реально.
Ну, я не знаю, якщо робити різні апгрейдики, то що, я думаю, можливо, хто його знає.
Проходиться, проходиться.
Проходиться, проходиться, проходиться.
Ну, словом, ми віддали шану як могли, все на харді. Ви бачите, гра е, з патчиком, який не завжди тримає Full ейч ді. Е, трим-, виглядає, в принципі, пристойно, як представник свого часу. Е, є круті ефекти, от ці дзеркальні машинки, цей блур, який ви бачили. На той час, це дві тисячі третій, та? Це було просто Uber.
Так. Це проривна штука.
Не половина відеокарт, які були тоді в всіх, я думаю, гравців і в клубах е, не були такими, що могли витягнути гру на максимальних налаштуваннях, а якщо й могли, то, я думаю, еф пі ес падав так добряче. Знаю по собі. Словом, дякую, що були з нами. Думаю, вам сподобалось. Якщо не сподобалось, все одно приходьте другого разу. Можливо, тоді сподобається.
Ні, треба казати так от, якщо вам не сподобалося, ну змиріться з цим. Так.
Deal with it, та?
Угу. Живіть.
Просто прийміть і рухайтесь далі. Та. Ну, словом, що додаш?
На все добре. До наступних стрімів.
Бувайте! І Ерон Дондон.
Рон-дон-дон, дум-де-рум-дон-дон-дон. Добре, одним словом, виключай стрім. На все добре, бувайте.
Та там рекламка, Олег. Ми вже балакаємо рекламку.
А!